9 червня Україна здійснила перший платіж у розмірі 171 мільйон доларів за зовнішнім кредитом, отриманих у рамках однієї зі спеціальних програм Міжнародного валютного фонду. Загалом до кінця 2025 року Україна повинна повернути МВФ ще 3 мільярди доларів в рамках різних кредитних програм. Ці кошти використовувались на покриття дефіциту бюджету, підтримку соціальних видатків та стабілізацію економіки України в умовах війни. Тим часом у березні державний борг України збільшився. Тож чи впорається вітчизняна економіка з цим викликом в умовах війни? Про це говоримо сьогодні із гостем студії, економістом Ukraine Economic Outlook Григорієм Кукурудзою. Пане Григорію, дякуємо, що ви сьогодні тут з нами.
Доброго дня, да, дякую, що запросили.
Давайте пояснимо простою мовою. Україна пропустила цей платіж за ВВП-варантами. Про що взагалі йдеться і наскільки це критично? Адже бачили, що рейтинг агентства S&P оцінює, що зниження кредитного рейтингу України до рівня дефолту технічного. Давайте пояснимо.
Дивіться, цей інструмент, він дійсно з 2015 року тягнеться. В рамках реструктуризації, яка була здійснена, там був певний державний борг, його реструктуризували. Один з інструментів, який дали новим, ну, передали інвесторам, це так звані стали, да, ВВП-варанти. Це, можна сказати, такий мотивуючий інструмент, який, з одної сторони, він не числиться в нас в держборгу, тому що він не має фактично, ну, якби як номінальної вартості, він має лише якусь оцінку, ну, можна про це детальніше.
Угу.
Для інвесторів це, ну, такий був достатньо екзотичний, скажімо так, новий інструмент, прив'язаний до саме темпів економічного зростання майбутнього України. Там, якщо ВВП України досягає відмітки вище 120 мільярдів доларів, тоді починаються певні платежі лише в цьому випадку. Там ці платежі, вони в певною мірою розкидані, якщо там до 3% зростання реального ВВП на рік з 3 до 4, і з 4 там і вище, там різні відсотки. Інструмент, він як початково планувався достатньо там, ну, грамотно, і все з ним було окей, просто, скажімо так, дивилися на історію України до 2014 року, коли не було якихось, да, ну, там, надзвичайно стрімких спадів, надзвичайно стрімких стрибків, коли достатньо
Ну, проблем в економіці не було особливих, таких як от,
проблеми були, не було високих коливань. Тобто, там, ну, за виключенням 2008-2009 року кризи, да, тобто там, ну, просто було стабільне якесь економічне зростання, не високе, але воно було стабільним.
ну, кризи, так. Угу.
Тепер, коли в нас перший рік, 20-й рік ковід, і зараз з 22-го року війна, ми показали стрімкий спад і, ну, Там в 22-му, і там, ну, от зараз той платіж, який мав бути, який ми не заплатили 550 мільйонів, чому він такий високий? Тому що він розрахований за підсумками 23-го року, коли ми показали стрімке економічне зростання, за рахунок чого? Не за рахунок того, що хтось почав краще жити, просто за рахунок, ну, там, ефект низької бази, спад на 30% в 22-му, і там, ну, в 23-му ми показали 4,5 чи 5% зростання. Ясно, що це просто абстрактні цифри, які нічого там, ну, якби та ситуація, яка є з 22-го року, вона абсолютно не є умовами, в яких, ну, дійсно цей інструмент ВРА, ВВП-варанти, які випускали, мав взагалі будь-який зміст. Тому, ну, мораторій ми наклали ще на виплати ще в 24-му році.
Угу.
Був довгий процес реструктуризації переговорів з кредиторами в серпні, його фіналізували, ми повністю успішно провели реструктуризацію. Це був, ну, там достатньо була складна система радників, але навіть, ну, там, от Reuters писали з посиланням на Ротшильд банк, який був одним з радників угоди ключових. Тобто це була успішна угода, дійсно, одна з, там, виконана по найкращим світовим стандартам. Те, що тоді один цей інструмент не дореструктуризували, він супер невеликий. Ми всі говоримо про технічний дефолт, там його вартість цього інструменту вся, вона там приблизно 3,5-4 мільярди доларів. Весь наш державний борг, здається, 180-185 мільярдів зараз.
Тобто це маленька частина.
Ну, там максимум 1,5%. От,
Ага, а як, не дивлячись на це, на те, що це маленька частина нашого державного боргу, зокрема, на це реагують міжнародні інвестори, приватні?
і навколо цього інструменту якась надзвичайно велика кількість конспірології.
Угу.
Я дивився в Bloomberg просто, ну, там список власників, це американські банки, це Центральний банк Канади, там немає якоїсь конспірології, що це якісь, ну, масони хотіли за цей повністю експлуатувати майбутнє економічне зростання України, цього немає. Він там супер розкиданий по різним банкам, і концентрація вища, здається, чим 4% емісії в когось я не бачив. Тобто просто різні американські банки в рамках дуже невеликої позиції тримають цей інструмент, з ними не домовилися. Ймовірно, ну, там, в тому числі з якогось там погодження МВФ з ними не домовили, ну, щоб не було цього платежа в 550 мільйонів зараз, здається, в травні він мав бути. Тому, мені здається, надзвичайно ця тема перебільшена, надзвичайно до неї прикуто багато уваги, до одного технічного інструменту.
Угу.
Ну, просто воно так звучить, що там технічний дефолт, і якби це було, наприклад, навіть в серпні 24-го року, коли би не домовились з усіма власниками всіх єврооблігацій, там дійсно, ну, суттєвіша частка, суттєвіша сума, це про щось би свідчило. Тут не можна сказати ні про якусь непорядну поведінку України як боржника, чи те, що ми якось неправильно провели переговори. Це, ну, просто Я скажу так, цей технічний дефолт – це просто елемент продовження переговорів.
Давайте тоді поговоримо про державний борг України, адже за прогнозами МВФ в 2025 році Україна може зіштовхнутися з тим, що держборг перевищить 100% від ВВП. Власне, поясніть, будь ласка, про що це говорить? Вже кілька років маємо, Україна живе в стані повномасштабної війни. Наскільки цей борг збільшується, чи можемо ми говорити про ризик так званої боргової кризи?
Давайте так. Взагалі сама сума боргу, вона не стільки важлива, як те, наскільки вам цей борг важко чи не важко обслуговувати.
Угу.
Тут питання ставок і питання просто щорічних платежів. Сама сума боргу – це достатньо абстрактне поняття. Ми її там, ну, достатньо, да, ну, там майже 100% ВВП. А тепер, ну, можемо деталізувати певні речі. Значну частину цього року коштів ми отримуємо в рамках, да, гібридної цієї програми ЕРА, умовно кошти, які ми отримуємо від Великої Семірки, але під прибутки з заморожених російських активів.
Угу.
Ці кошти ми отримуємо формально як кредити. Тобто цього року це буде там, ну, майже половина всього зовнішнього фінансування. Здається, все зовнішнє фінансування МВФ оцінює в 57 мільярдів. Тобто, ну, <clears throat> половина з цього – це ЕРА, це формально зростання державного боргу. Чи є це дійсно зростанням державного боргу, чи будемо ми здійснювати платежі по цій програмі, по цим траншам? Не будемо. Вони будуть погашатися з російських це, та, з прибутку заморожених російських активів. Формально це є борг, який, ну, також, ну, цю відмітку в 100% додає. А більше основний тримач взагалі українського державного внутрішнього боргу – це Національний банк. Тобто це просто перетік коштів всередині системи. Мінфін платить, Національний банк отримує ці кошти і в кінці, ну, в травні зазвичай передає їх в бюджет як прибуток.
Коротко і тезисно, то чому цей держборг збільшується?
Сам,
Да? Я так розумію, що... О, давайте проаналізуємо там 22-й, 23-й, 24-й роки. Він був менше.
ну, звичайно, що був менше. Ну, прям який був відсоток до ВВП за ці попередні роки, не пам'ятаю.
Тобто,
Ну,
і ви сказали, що да, найбільш важливо, як ми обслуговуємо цей борг. От яка спроможність України в цьому плані?
дивіться, зараз у нас невисокі. Зараз у нас там до 10 мільярдів доларів на рік. Це всі платежі по всім валютним інструментам, в тому числі внутрішні валютні ОВДП. Тобто ми, ну, знесли за рахунок тої ж реструктуризації минулого року боргове навантаження там достатньо сильно знесли на майбутній період, там, здається, з 27-го, з 28-го років. Зараз і боргове навантаження, воно, ну, по валютним інструментам невисоке. І, ну, сам держборг, якби воно звучить багато, 100% ВВП, але, ну, те, про що скажу, там якщо, ну, певні речі відкидати, які є просто технічними певними аспектами, там менше, ніж 100% ВВП, Суттєво менше. Друге, важливе обслуговування, а не сама сума по обслуговуванню. Ну, у нас все окей. Ми в програмі з МВФ, МВФ основний координатор, да, міжнародної допомоги по всім програмам, то, ну, і резерви залишаються 44 мільярди, нічого взагалі критичного, поганого не.
А як Україна зменшуватиме цей борг? За рахунок чого?
Лише за рахунок зростання самого ВВП. Тобто сама сума боргу, я не думаю, що вона буде знижуватися. Ми завжди будемо залучати, повертати попередні борги, ну, тримаючи просто нульову суму. Залучили нові кошти, віддали попередній борг. За рахунок зростання економіки сам держборг буде знижуватися.
Тобто у України не має бути з цим проблем з роками?
Ні, навряд чи. Ну, дивіться, з там 120 мільярдів зовнішнього боргу в нас 60 – це Європейський Союз. Їхня основна програма нашої підтримки Ukraine Facility, зараз вони ще там додають інші, вони направлені на реінтеграцію України, ну, це, вибачте, не реінтеграцію, якусь інтеграцію України, щоб ми були взагалі спроможніми бути членом Євросоюзу, да, тому що, ну, одна справа дати просто формальний статус кандидата, інша справа все-таки, щоб, ну, країна не була надто бідною для того, щоб доєднуватися до Євросоюзу. Чи зацікавлені вони в тому, щоб ми були настільки бідні і, ну, там, да, мучити нас цими 60 мільярдами і фактично зривати цим самим нам доєднання до Євросоюзу, чи вони навпаки зацікавлені в підтримці України повністю по шляху Польщі чи по шляху Румунії, коли вони давали кошти на інфраструктуру, на різні проекти, да, для того, щоб потім бізнес міг ефективніше працювати на цій інфраструктурі.
Але ж ми маємо ці кошти їм віддати.
Структурні частину грантів ні, частину боргу, да, маємо віддати. Я про те, що я цю думку чув декілька разів, що цілком можливо, що після війни вони ці кошти спишуть.
Ага.
Тобто, так, після війни можливо таке списання, це не моя думка, ну, чув представників посольств економічного блоку, вони так вважають. Знову ж таки, сама сума не має значення. Обслуговувати поки що ми за обслуговуванням повністю справляємося, тому, ну, проблеми немає.
Тобто сказати, що цей борг є суттєвим навантаженням на економіку, що він може якось завадити євроінтеграційним прагненням України, це не можна за це хвилюватися, так?
Ні, точно ні. Абсолютно.
Угу. І, власне, хотіла вас спитати про можливість все-таки в зв'язку з боргом, в зв'язку з цим, можливо, та от принаймні про це пишуть в ЗМІ, що може бути загрожуватиме Україні різке скорочення міжнародної допомоги. Власне, зокрема, в НБУ прогнозують, що в 2026 році обсяги міжнародної допомоги впадуть до 25 мільярдів доларів, в 2027 році до 15 мільярдів. Як ви оцінюєте от цю перспективу? Чи можуть дійсно партнери менше нам допомагати?
Це не пов'язані абсолютно речі з цим технічним дефолтом, як ми обговорювали, пов'язано з тим, наскільки і як плануються взагалі військові дії.
Угу.
Я пам'ятаю, там 23 рік планували бюджет на 24-й, ну, також значно, значно менше суми закладали. Взагалі, здається, на 24 рік колись там закладали там 36 мільярдів, що знижиться міжнародна допомога, вона була вище 45, здається, 46-47. <clears throat> Взагалі сума міжнародної допомоги, вона переглядається. Кожен рік ми отримуємо більше, ніж в попередній. Хоча ну, там різні були ситуації, десь вони пов'язані були з нашими помилками в плануванні. Там, да, планували, що війна завершиться всередині 24-го року, вона не завершилася, потім ми якось в авральному режимі підвищували і податкове навантаження, і проводили реструктуризацію, там, да, з усіх, ну, наскребли ці 500 мільярдів, дірки, якої не вистачало. Тому, ну, точно ці речі не потрібно пов'язувати. Якщо наступного року дійсно може бути менше коштів, це пов'язано з тим, що цього року ми отримуємо фактично як, ну, там, на півтори роки. Тобто 57 мільярдів там цього року точно не потрібно. Це, ну, такі, знаєте, як, да, дійсно на півтора року, на якийсь горизонт.
Тобто, чи правильно я вас розумію, що фінансова допомога і кредитні кошти – це абсолютно умовно різні кошики, які по-різному працюють, в різних кошиках лежать ці?
Міжнародна допомога – це взагалі окремо.
Угу.
Наша заборгованість по окремому інструменту з 2015 року, який належить приватним банкам в Штатах і трішки в Канаді, абсолютно інша історія, які взагалі не перетинаються між собою. А ми реструктуризацію, просто повторюся, в серпні, да, повністю провели по міжнародним стандартам на вищому рівні. Ніяких там претензій щодо непорядності чи якогось неграмотного управління державним боргом бути не може.
Угу. А скажіть, які от наразі є проблемні моменти, на які ви могли б звернути увагу в українській економіці вже на четвертому році війни? З чим вона стикається, от основні виклики в 2025 році?
Це відсутність середньострокового планування для військового бюджету. В нас ми щороку плануємо бюджет лише на один рік. Через те, що немає середньострокового планування, ми не можемо запускати якісь речі з горизонтом планування там хоча б 3, 3, 5, більше років. Про це, ну, постійно говорять, ну, там, і БРДО, там дуже сильний військовий комітет, Чому немає середньострокового планування? Чому ми завжди плануємо на рік вперед? Ну, напевно, це вже там питання поза економікою, десь більше в дипломатії. Тому що чи всі очікують, що ми чи завершимо, чи домовимося, чи там будуть якісь перемовини, домовимося точно, але ну, в таку хоча б в довгу, хоча б в 3 роки в нас цього планування, а ми розуміємо, що ми зав'язані на партнерів, його немає.
Угу. І таке питання щодо міжнародних резервів України. Станом на 1 червня цього року вони становили 44,5 мільярди гривень, про що ви згадали.
Угу.
Власне,
Доларів 44,5 мільйони.
мільярдів доларів. І на 4,5% це менше, ніж місяць тому. Наскільки критичним є це зниження?
Вони коливаються, вони постійно коливаються.
Це все-таки тимчасове коливання чи тренд, про що ми можемо говорити?
Це ми вийшли в кінці 22-го, на початку 23-го року приблизно на оцей рівень там 38 плюс мільярдів, можу помилятися декілька місяців. Але от ми в цьому коридорі останні декілька років точно там з 38 до навіть до 45-46, здається, ми доходили. Воно коливається, це абсолютно нормально. Дивіться, були певні місяці, коли ми на інтервенції витрачали, здається, в грудні 24-го ми витратили 5,5 мільярдів доларів. Є певні місяці, коли ми на інтервенції витрачаємо менше трьох. Тобто в рамках одного місяця на 2,5 мільярди може бути просто похибка по тому, що Національний банк кожен день продає валюту імпортерам, щоб вони могли завозити якісь товари в Україну, ми їх могли купувати в супермаркетах. Скажімо так, ці резерви, вони більше, ніж довоєнний рівень. Чому так? Тому що взагалі потоки, які йдуть в дві сторони валюти, і та допомога, яку ми отримуємо, і ці імпорт, да, імпорт зараз вище до воєнного рівня, і наші зовнішні платежі за щось, чи це споживчий імпорт, чи це якесь військове обладнання, вони також значно вищі, ніж були довоєнні.
Угу.
От враховуючи, що просто потоки стали більше, ну і Національний банк, як банк, який обслуговує ці потоки, в нього і на розрахунковому, можна, ну, умовно, залишку, сам цей запас для обслуговування потоків, він став більший. Ну, от це приблизно, да, це цей рівень, який потрібен для того, щоб обслуговувати ці величезні нові потоки.
А пане Григорію, тоді підсумовуючи нашу розмову, можливо, ви тезисно зможете відповісти. Власне, от те, що Україна не всі борги виплачує, як це може вплинути чи не вплине на співпрацю з МВФ, адже чи ЄС, адже МВФ є таким ключовим фінансовим партнером України. І чи це може позначитись на майбутніх інвестиціях в Україну?
А в нас, на жаль, зараз приватних інвестицій в Україні зовнішніх майже немає. Це ну, там зовсім мінімальне значення, там 1,5-2 мільярди доларів на рік, це ну, дуже низькі показники. Інвестиції прийдуть, якщо, ну, після війни, вони прийдуть в якісь проекти, які зараз, ну, Там енергетика, сільське господарство, які вже зараз там, да, правильно готуються до їх залучення, тому що всі міжнародні інвестиції, вони йдуть в якісь проекти, де мають місцевого партнера локального в Україні. Така в нас практика. Це не, ну, якби не пов'язані речі. По обслуговуванню державного боргу, ще раз повторюся, що це там інструмент, частка якого там 3-3,5 мільярда з 200 майже. Тобто це, ну, зовсім там 1,5%, зовсім невеликий шматочок, який ми обговорюємо. І він, ну, точно, ще раз повторюсь, що ця угода якір, ну така не якірна, як маркер була в серпні, вона була виконана з нашої сторони повністю професійно. Про це писали там Reuters і інші світові, да, там, провідні ділові ЗМІ, видання, тому взагалі тут немає ніяких, не може бути ніяких питань до якості нашої політики боргової.
Угу. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Власне, гостем нашої студії сьогодні став економіст Ukraine Economic Outlook Григорій Кукурудза. З ними говорили, зокрема, про те, яким є наразі держборг України, чи здатна вона його обслуговувати. Це була програма «Сьогодні про» в етері Чорноморської телекомпанії. З вами була я, Марина Ступак. Щоб побачити більше програм «Сьогодні про» і не тільки, підпишіться на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії, скориставшись QR-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.